Спрощений порядок отримання субсидій, який діятиме з 1 травня, спричинив ажіотаж податковій інспекції. Якщо раніше за довідкою про доходи сюди зверталося близько 20-30 людей щодня, то тепер у 5 разів більше. Однак, наголошують податківці, вони не несуть відповідальності за достовірність такої інформації, адже вона береться виключно з форми 1ДФ, тому не є вичерпною.
Хтось помилився, не вказав всю суму доходів отриману, не вказав окремі види доходів. Ці помилки з часом виправляються бухгалтерами, але людина, яка отримала інформацію в довідці про доходи і подасть таким чином її в відділи оформлення субсидій, наражається на ризик застосування до неї цих фінансових санкцій. Ще який момент. Від часу, коли людина отримала доходи, для прикладу візьмемо перший квартал 2015 року, вона може отримати такі доходи десь з інтервалом 2-2,5 місяці. Тобто після того, як підприємство здасть нам відповідну форму 1ДФ, і ми в центральній базі даних вона буде оброблена.
Крім того, звертаючись до податкової, людина хоче отримати довідку про доходи на всіх членів сім'ї чи принаймні тих, з ким проживає в одній квартирі. Натомість видають лише безпосередньо самому відвідувачу. На інших домочадців потрібна нотаріально завірена довіреність, що тягне за собою додаткові витрати. Тому податківці радять не створювати ажіотаж та брати довідки з місця отримання доходів. І найголовніше, потреби в такому документі взагалі немає, адже його в органах соцзахисту не вимагають. З 1 травня, аби отримати субсидії, потрібно лише заповнити заяву та декларацію.